сьомого грудня подружжя Євген та Аліса йшли по вулиці Невській біля ставка. Раптом Аліса помітила, що у воді борсається дівчинка. На березі стояли люди, вони вже викликали швидку та рятувальників. Проте у дитини закінчувались сили триматися на воді. Тоді Євген вирішив кинутись на допомогу. Аліса знайшла в очереті довгу палицю, і Євген рушив з нею на лід.
Роздягся і пополз, ну, по-пластунськи по льду. Доліз до дівчинки, бо вона вже каже, я вже бі- більше не можу. Дав їй палку, вона схопилася в неї, ну, міцно, вона її не відпустила, доки я її не витащив. Я злякався, коли вона сказала, що я більше не можу. От, ну, тоді, я, якщо вона, я думаю, потоне на моїх очах, ну, я, <laughs> я б це не пережив.
Уже на березі Євген забрав мокру куртку дитини, важку від води, та віддав їй свою. Зняла з дівчинки весь мокрий одяг та чекала разом з нею приїзду швидкої біля труби опалення дружина Євгена. Ще одна жінка зі свідків пригоди дала дитині сухий одяг.
Мене почало трусити, я не могла б навіть представити, якби хтось повз пройшов моєї дитини і не допоміг нічим. Тому дуже важливо було хоч чимось допомогти, хоча б спробувати щось зробити.
Аліса за фахом медсестра. Допомагати людям – її робота. Євген вже двадцять років працює на шахті. За свій героїчний вчинок чоловік отримав подяку від рятувальників. Фахівці кажуть, він вчинив мужньо і фахово, адже в таких випадках головне – вчасно зреагувати.
Мамою вона себе добре почуває. З дівчинкою все добре, ми спілкувалися з її мамою, вона себе добре почуває. І ще раз хотів би нагадати, що лід – це небезпека, як для дорослих, так і для дітей.
У місті і в Криворізькому районі це перший випадок на воді за осінньо-зимовий період. На щастя, ця історія закінчилась вдало. Рятувальники вдячні за такий вчинок сміливому криворіжцеві і радять усім не випробовувати долю і не виходити на тонку кригу. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.